Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Ми з вами продовжуємо проходити Академію Лукарії. То у нас вже третя буде частина, і сьогодні ми підемо до одного з босів. Також ми знайдемо ще тут трошки є загадок і є ілюзорні стіни. Так, давайте почнемо. Там ми з вами вже були, ми звідти прийшли, там цвинтар. Йдемо сюди. Тут ходить чародій, треба акуратно з ним. До речі, з нього можна, він відрізняється від тих, що нам вже зустрічалися. Він має ще й меч, має одежу іншу, яку можна вибити. І той меч можна вибити, і одежу з нього можна вибити. Тут, до речі, здається, він є двоє, тому тут кому треба, може постаратися. Можливо, я цим і займуся між цим і слідуючим відео. Так, тут у нас ще чекають прості чародії з двох сторін. А, ми ще забули повернутися. Спочатку нам треба наліво. Повертаємо наліво. Тут у нас є сундук, в якому є рецепти. І там рецептів, здається, багато. От п'ятий. Є, бачите, магічні купа рецептів, що можна буде робити. Також тут є ще лут. То свиток, який нам треба буде віднести або Селені, де він той свиток, або було там у нас черепаха, так можна, я так розумію, що або їй віднести, або йому. І у нас з'являться нові чари. Сходимо, подивимося. Так, дивіться, тут у нас за дверима є такі двері, але вони ілюзорні. Якщо по них вдарити, вони зникнуть. Тут є лут. Ще конечний камінь четвертий. І тут не поспішаємо, можна зіскочити ще донизу. Пробігаємо цією частиною. Так, тут підбираємо лілії, бачите, і тут можна ще заскочити нагору. Ми вийшли, і ми якраз тут побачили такий лут, ми бачили його з тої сторони, але дістатися до нього не могли. Тепер ми це можемо зробити. І тут буде така от корона, маска.
Дивимося, що вона може зробити. Вона у нас робить, так, має таким, збільшує мудрість, але знижує здоров'я. Так, якщо так, 54, 50 всього на 3. Вона збільшує, але зменшує здоров'я. Та? А у нас є того кота, вона, здається, на 2 нам збільшує. Ну, не знаю, мені більше ота голова біса кішки, мені більше до вподоби. Вона хоч трохи менше збільшує мудрість, але зато здоров'я на місці. Ну, то кому як. Так, зіскакуємо сюди вниз і вертаємось знов. Так, йдемо далі. Поки відпочивати не будемо. Так, тут вон ще стоять купа магів, чаклунів. Тут два, тут ще збоку ще один. Отам ще збоку, ще далі сховався ще один, а тут зліва буде отакий. Давайте ми його також вб'ємо, бо він на нас нападе. І з нього перший раз, коли вибиває, він випадає от такі речі. Так. Тут біжимо до того чаклуна і спокійно його добиваємо. Так, тут у нас лежить ще горшик. Горщик ритуальний, хай буде. Так, а отут ще один, бачите, такий самий маг, з якого можна вибити його одежу, і він також з мечем. Так, тут треба бути акуратно. Тут є ще один маг, тут зліва на сходах. Зліва там читає і ще й справа читає. Давайте їх по черзі. Так. Того справа били, побігли сюди на сходи. Можемо побігти і розібратися з тим чаклуном. От, і вибігти ще, і ще з тим зразу. Так. Тут у нас є дорога до боса, але ми також не поспішаємо. Отут ще одна ілюзорна стіна у нас. Ми йдемо сюди.
Тут є сундук. Забираємо комета, то ще потужніша. Так, дивимося. Магія, бачите, ще потужніша, ніж в нас є. Тому, якщо йти до боса, тут ще ключ. Якщо йти до боса, то можна взяти її, знарядити. Напевно, так і зробимо. Тут є драбина до гори. Так. І тут десь можна зіскочити ще вниз. От, бачите, тут є діра. Беремо, відскакуємо сюди. Так, і біжимо. І тут ще одна діра є. От. І ми попадаємо ще в таке приміщення. Тут також є горщики. Якщо ми пробіжимо, вони на нас всі загряться. Тому бажано з ними розібратися по дорозі, щоб їх зразу багато не було. Бачите, їх тут багато, і якщо вони всі побіжать, то треба буде відбиватися зразу від купи. Так, і тут у нас лежить лут, який, до речі, нам дуже потрібен. То талісман воїнної школи. Він збільшує нам силу чар. От у нас є такі, що було фляги, збільшувалося трохи мани, але, напевно, той буде, збільшує нам чари, буде потужніший. Напевно, ми його і застосуємо. Так, забув вам сказати, там з тої сторони були зачинені двері. З цієї сторони якраз їх можна відчинити. Ми їх пробігли, я вам забув показати. Ну, от вони тут якраз напроти, як ми піднімалися по сходах. Вони тут були. Так, тепер я би вернувся назад і поміняв нам чари перед тим, як іти до боса, щоб було у нас трошки потужніше. Так, давайте замінимо ті, що у нас є, на ті, що потужніші. І давайте підемо ще раз. Може, всіх чаклунів вбивати і не будемо, щоб менше тратити чар. Так, а може... Так, де він там іде, хай пройдемо його в спину.
Так. Зараз він повернеться. Є. Так, тепер тих давайте. А бачите, у нас тепер які потужніші. Ми тепер з одного разу деякі вбиваємо тих чаклунів. Так, ідемо далі. Так, тут я не знаю, чи ми зможемо пробігти мимо них, чи вони на нас всі загряться. Давайте краще побиваємо. Бо потім буде важче відбиватися. О, от на того треба. Бачу, магії 2 було. Так. Є. З того забираємо. Так, а того може і рухати не будемо. Давайте пробіжимо. Так, він за нами ніби не йде. Ні. Ніби не йде. Так. Той, що читає, давайте його. Так. І тепер. Так. Ай! Той і той нас почав. Де він? А чи нам. Ні, може в спину потім вдарити. Так, забираємо, що тут є, того залишаємо в спокою. Йдемо краще до боса готуватися. Можливо, він за нами не побіжить. Так, давайте вип'ємо оцю флягу. І давайте, так, у нас є лапка. Так, що у нас магії нас може вистачить? Так, а чи вистачить нам магії? Так, їй треба, так, по статусу скільки в нас залишилось? 107. Я не знаю, чи вистачить, чи випити ще одну флягу. Ну, давайте вип'ємо. Що вже точно. Так, і викличемо лицаря.
Так. Тут вовк дуже такий швидкий. В нього бажано тікати і стріляти по ньому ззаді. Але якщо вже попадаєш по ньому, то він знімає так добряче. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Де наші тяги? Так, може, давайте ще лап. Ой, не встигли. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, а тепер давайте спробуємо його добити. Все. Отак от ми справилися, ще дістали 18 тисяч рун і дістали ще один слот. Маємо до магії. Так, тепер можливо, давайте запалимо благодать. Подивимося. Так, от, бачите, нам ще один. Не знаю, що туди поки покласти. Давайте просто поки вогонь покладемо, та й, можливо, потім щось ми там при можливості до кожного боса чи там до того треба буде інше. Так, тепер давайте вернемося. Так, ну давайте спробуємо дати сюди ближче до черепахи, дати наш свиток, чи він прийме. Так, та черепаха. Давайте спробуємо. Ні, то підемо селені дамо.
Greetings.
О, так. А, от, ми ще й русу там знайшли.
Do you possess any celestial dew?
Давайте в неї спитаємо, що воно.
Then I would like to share my knowledge with you concerning the miracle of this Church of Vows. Radagon once cleansed himself with celestial dew, repented his territorial aggressions, and swore his love to Rennala. The order of the Erdtree and the fate of the moon were conjoined, and all the wounds of war forgiven.
І нам ще дещо розкаже.
This miracle blesses the church to this day, and so you need only follow Radagon's example to restore any bond, however strained or severed, to its rightful state of harmony.
Так. Ще щось. А, ще можна з ним поговорити.
My faith does not waver. The miracle rooted in these grounds will once again mend the world. And this time, its bounty will not be squandered. If you would be Elden Lord, tarnished, I hope that you too will share my faith.
Так, давайте ще поговоримо.
To experience the miracle, kneel in the basin at the back and cleanse yourself with celestial dew. Absolution will be yours. Any bond, no matter how strained or even severed, will be put to rights.
О, так.
To experience the miracle, kneel absolution.
Так, все, що тут ще він.
You know, it's said that Lord a famed when he glimpsed, and as such it's said the great.
Так, то ми вже все читали. Давайте свиток віддамо.
Oh, what have we here? Very well, let us both learn together. Heresy is not native to the world. It is but a contrivance. All things can be conjoined.
Так, і що в нього? Так, тому, так, ні, то молитви, то магію. О, у нас ще якісь потужніші з'явилися. І тут потужніше. Так, у нас так рун вистачить. Ну, давайте той і той візьмемо. Так. Все, давайте подивимося, що ми в нього купили таке потужне. Так. Тут, так, а який потужніший? Ні, той не є такий потужний, ми купили. Той, що ми знайшли, потужніший. Я так бачу. Так. Той потужніший за той, але, напевно, слабший. Так. Але зато потужніший буде от той. Де, блін, де воно ділося? От той буде 6 випускає, та? От можна так поміняти. Так, добре. Тоді на цьому ми відео будемо закінчувати. І в слідуючому відео підемо досліджувати замок далі. Ну, заодно, можливо, я вам повибиваю з того мага його меч і його одежу. А на сьогодні всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.